Я в Карпатах позбирав ці камінці, ви бачите, по периметру вздовж є дуже багато каміння, більше 100 ікон на камені, дуже багато учасників і всі були зацікавлені в тому, щоб взяти участь. Я вас вітаю на цій виставці. Я коротко розкажу про ідею, в чому якби суть. Суть в камені, бачите, це є звичайний камінь, який десь там валявся при дорозі і так далі. У нас тут є маленькі діти, я їм спочатку розкажу, тому що їм ніхто нічого не розказує ніколи, тільки для дорослих. Дивіться, от Матвійко, Оленка, я вам розкажу, що це таке. Це каменюка, яка валялася десь при дорозі. Розумієте? Це камінь, він лежав. І люди ходили, уявіть собі, ви йдете, зашпорталися, розбили собі носи, кров тече і так далі, ви такі злі, ви приходите додому, і ви злі на маму, злі на тата, тато злий також, не знає на кого злі зігнати, копнув кота і так далі. І всі злі в хаті, розумієте, через цю каменюку придорожню, яка мішає машинам і так далі. І тепер уявіть собі, що той камінь знайшла людина, яка малює ікони, людина, яка має особливий дар від Бога малювати ікони, і вона на цьому камені придорожньому, через який ви собі розбили носа, і кров текла, і всі плакали, і всі були злі. І вона на тому камені намалювала ікону. І уявіть собі, що ця ікона <clears throat> тепер стоїть в вашій хаті, у вас на столі, десь там посередині цей. І ви всі вечором, тато, мама, дітки, маленькі бабуся, ви всі клякаєте і молитеся до Бога через цю ікону, яка вам перешкоджала, тепер вона преобразилася. Той камінь набув нового сенсу, нової ідеї. І ви через цю ікону дякуєте Богу. І ця ікона, і ви в Бозі, ви всі разом, ви відчуваєте, що це важливо і що ви сім'я. І це є камінь придорожній, який валявся, і він став іконою, через яку моляться до Бога. І це матеріал дуже простий. Камінь сам по собі дуже довговічний матеріал. Мені тут <clears throat> Назар Муравський розказував, що є ці тектонічні Плити десь там в районі Дніпра, вони сходяться. І ці каміння з того району, вони бачили створення світу. Це каміння, коли Бог там в перший день, перший, другий, третій, це творення світу. Ці каміння, вони багато з них бачили створення світу, динозаврів і так далі. І ці камені, вони дуже довговічні, тобто це тисячі, тисячі років. Я вам скажу, не буде цієї будівлі, не буде Львова, не буде вулиць, по яких ми ходимо, машин, яких ми їздимо, а ці каміння, ці ікони на камені, вони залишаться, вони надовговічні, на кілька тисяч років, довговічніші, ніж дерево, тканина чи будь-що. І що я хочу сказати? <clears throat> Ці ікони, от тут, що тут знаходяться, це є подарунки для відвідувачів, для гостей. Кожен з вас, ну кому хватить, я думаю, що хватить, не дуже. Кожен з вас <clears throat> візьме собі цей камінь. А, що я ще хочу сказати, секунду, перепрошую. Дивіться, тут є такі надрізи на багатьох іконах, ну, що я встиг, в мене просто вже болгарка зламалася. І це. Сюди можна класти молитву, наприклад, вечором помолитися і написати прохання чи подяку Богу, і запхати сюди в розріз. І ця молитва буде в цій іконі, вона буде стояти. Ну, я думаю, що Бог вас почує по-любому. Ось, і кожен бере собі ікону, і тут у нас є отець Григорій, який всі ікони покропить, і так само іконописці, які тут зібралися, ви можете взяти свої ікони, які ви малювали, і отець Григорій посвятить ті ікони, посвятить вас, якщо треба кого. Тому прошу, беріть собі, ну, оця от посередині, це для отця, а всі решта можна собі брати, прошу. Вибирайте собі, яка вам подобається ікона.
Господи наш Боже, ніхто ніколи Тебе не бачив, а тільки Твій Син Ісус Христос. Він є Твоїм образом, відблиском Твоєї слави і відображенням Твоєї істоти. Просимо Тебе, поблагослови ці ікони. Чини так, щоб вірні, постійно вдивляючись у Христа, наслідували приклад Його життя і старалися щоразу більше бути схожими на Нього, аж поки побачать Його колись вічна вічнами, де Він з тобою живе і царує на віки вічні.
Амінь.
Такі дві речі хочу звернути увагу, що ікона та на каміні скільки витримає років?
Ну, 3000 витримає точно.
І це є таким знаком вічності. Але якщо нам це допоможе бачити лик Христа, який є вічний, назавжди, який воскрес, тоді слава Богу, щоб помогло це нам побачити лик Христа. І ще така додаткова справа, там Оксана, де є? Оксана? Аніматорка, є, так. Там в углу, там є, можна, no, не тільки для дітей, але всі можуть зробити такі своїми руками з бумаги wyobrażenie Świętego Ducha, труби єрихонські, або також таке маленьке ікони зі Святого Духа. О. Перед такими іконописами стоїмо, але так, такі початкують.
Мене звати Оксана. А тебе як звати? Аня. Приємно. Це Аня, це Надя. Та всі знайомі. Так, чекайте, кому я? Тобі якого кольору малювати? Жовтого?
Будь ласка.
Ну, на цю виставку я намалював два камінчики, на одному Серафима, на іншому Спаса. Серафим — це моє якесь представлення серафимів і херувимів. Я їх більше абстрагую, тобто зображення їх для мене більш абстрактне.
Щодо Спаса?
Щодо Спаса, традиційне зображення Спаса на камені.
Нерукотворний такий.
Нерукотворного. Це вже Мар'яна щось розказувала?
Моїм основним джерелом натхнення на даному етапі є мої дітки. Тому якщо дивитись на мої ікони, я от щойно сама пройшлася, вони так, мені здається, вирізняються тим, що вони дуже такі дитячі. Я багато малюю дитячої ілюстрації, і тому вони, напевно, більше подобаються дітям, я так гадаю. Намалювала Благовіщення, бо дуже люблю цей сюжет. Богородицю як дерево життя, люблю квіти, люблю дерева, люблю природу. Малювала вперше на камені, мені дуже сподобалося. Можливо, попробую ще, як дітки дадуть.
Коли вона виникла у вас?
Давайте я зразу візьму якусь іконку. Та от бачите, вона зразу з водичкою тут покровлена. Ідея виникла, просто я шукав за якимось таким дешевшим матеріалом, але який би міг бути так само значимий. Так само, як дерево, на якому був Христос розп'ятий, чи дерево життя в раю. Я шукав за матеріалом. І тут мені просто попався камінь, і на ньому було там, ну, щось намальовано. Я подумав, що це дуже хороша ідея, тому що камінь сам по собі довговічний, і це є в Біблії дуже часто воно зустрічається, та історія з каміннями, що камінь придорожний став каменем наріжним, і так далі. І відповідно, ну, я подумав, що це хороший матеріал і дешевий, ти його просто збираєш там в Карпатах, на річці суда, і це. Я просто його обрізаю, ту нижню частину, щоб він стояв. І він ніби так як, ну, сам себе утримує, його не треба ні вішати, ні нічого, можна поставити десь там біля комп'ютера. Ось. І така от ідея.
Як довго працювали над іконами?
Над іконами. Над цими, ну, там взагалі-то багато. Насправді це більше, ну, часу мені зайняло всіх організувати, всіх іконописців залучити до тої справи.
Це, власне, вони малювали свої роботи саме для цього, цієї виставки.
Та, це суто для цієї виставки, і це 42 іконописців, я просто з ними там зв'язався, залучив їх, розвіз їм каміння, два рази в Карпати їздив, тому що дуже багато каменів. Я порозвозив їм камінці, і вони 2 місяці малювали, а потім, ну, вже сюди позвозили, навіть сьогодні багато людей позвозили. Так.
Це їхній перший досвід такий на камені.
Ну, на камені, я думаю, що так, але багато з них малюють проекти різні, і навіть, ну, церкви там розмальовують багато з іконописців, які тут беруть участь. Але, ну, я думаю, що на камені це щось нове для них.
Дуже вам дякую тоді, пане Юрій.
Так, прошу.
Я бы хотела немножечко рассказать о своей иконе. Она посвящена Украине и тем событиям, которые сейчас происходят именно на Украине, на Востоке. Своей иконой я хотела показать всю ту сложность и, возможно, на данный момент безысходность наших солдат и ту веру, которая пребывает в каждом сердце, в каждом сердце. Мы не теряем веру в Господа, мы верим в то, что у Украины будут лучшие времена, и все вскоре закончится. И пусть этот ангел-хранитель бережет каждого воина, каждое сердце, которое сражается за справедливость, за любовь, за веру, за мир в нашей Украине.
Ага. У мене ікона «Страшний суд», але вибрані суто деталі Христос, який пішов фактично судити світ, і від якого відходить вогняна ріка. Вона от просувається судою по краю і до гієни огняної, яка от захоплює всіх тих людей, всі ці чотири кари, які от описані в страшному суді. Тобто вона, ця гієна огняна, вона їх всіх от з'їдає, захоплює. Тобто, якщо от подивитися так, це фактично є такий портрет гієни огняної, а якщо так, це є страшний суд. Тобто я якось так хотіла то скульптурно більше показати. Не знаю, наскільки мені вдалося, але фактично хотілося ніби якусь таку основну деталь, основний знак страшного суду зробити. Іконографія страшного суду в українських іконах. Воно так іде через всю лінію, то такі ікони часом бувають по 2, по 3 метри. І всередині Христос, я може маю знимок зараз покажу.
Z відхланням. І це добре, бо в природі немає тих плоских, як є ікона. To jest більш живе, бо є таке рол.
Якась хаотичність, трошки легкість.
Так, są більш живе, більш природне.
Ну, дуже дякую, що ви то побачили. Не знаю, як з Божою допомогою якось хотілося то так зробити так швидко.
Угу.
Але бачите, в тому, ну, це взагалі настільки випрацьовано, настільки, ну, просто бездоганна робота, і ця, і інші.
Угу. Угу. No.
Також концептуально, також вибраний елемент зі страшного суду, де от фактично от ваги в руці є душі, і от ваги зважують, чого було більше, добра чи зла. Бачите, в даний момент добро все ж таки переважає, воно більш є також заакцентовано цим білим, і вниз все ж таки тягне.
А хто судить? Хто судить? Там трійка якихось лицарів.
А це не трійка, це вже душі, які є вже в Божій руці. Це не вони не судять, це вже якраз ті, яких важать.
Тобто таке враження, що вони як судять.
Просто це сюжет не прив'язаний до техніки. Просто було бажання намалювати Благовіщення.
І як вам цей матеріал сподобався?
Матеріал дуже цікавий, тому що можна використовувати його фактуру. Тобто можна малювати як на камені не плантованому, безпосередньо фактуру використовувати, а можна використовувати такий варіант, як ґрунт, власне, бачите, ніби залишені з фактурою ґрунту. Тобто ґрунт, він вирівняв ті впадини, які були, тобто воно зашліфувалося. І, власне, залишена фактура вже дає. Це наразі моя перша ікона на камені, це перша така спроба. До цього я не пробувала такого. Цікаво навіть малювати в тому плані, що дошка в неї рівна, а камінь в неї якийсь опуклий, тобто в тому вже якась така цікавість своєрідна. Тобто можна об'єм передавати не лише за рахунок моделювання, а власне використовувати ті об'ємні площини самого матеріалу. Плюс форма вже є готова. Тобто не я придумую собі композицію, тоді вже мені під цю композицію роблять дошку. А в даному випадку навпаки. Тобто є конкретна форма, в яку я щось компоную. Тобто бачиться форма і вже якось якісь асоціації виникають.
І фактично ця форма камня так вам навіяла сцену Благовіщення, так?
Так, тобто мені хотілося показати якусь таку, тобто камерність і, власне, оцю таку округлість.
Власне.
Тобто, що ангели і Богородиця, вони в якійсь такій єдності духовній перебували в той момент.
Треба щось.
То, що можу, якщо дуже коротко сказати, то враження дуже позитивні, і виставка просто заслуговує експозиції в якомусь такому, може, більш камерному залі, бо тому що масштаб каменів є маленький і вони вимагають меншого приміщення. І просто, щоб вони вище стояли, можливо, на скляних подіумах, тоді би було просто... Тобто гарної експозиції, це буде просто перлина, я так думаю, така виставка.
Ні, ідея дуже хороша.
Ну, а з історії камню і розпису каменю, так, власне.
Розпису каменю? Та я не є якийсь такий в тому плані спеціаліст. Ну, щоб якось так, мабуть, що можна зробити якесь бадання наукове там, піти від катакомбів чи що, але форма, що вона вже викликає певні асоціації, так?
Ні, ну, так.
От форма. І там треба тільки так зробити легенький дотик, щоб ту асоціацію підсилити, а не вже малювати, можливо, не переносити просто якусь ікону в той камінь вже конкретну композицію.
Не знищити.
Тобто є багато таких вдалих рішень, коли мінімальне втручання в камінь, щоб камінь сам працював більше як образ, то воно, я думаю, найцінніше є.
Так, то ми фактично якусь таку ніби напівскульптуру почали створювати. Ну, <laughs> а вибачте, в мене тут, якщо так от повернути, то гієна виходить з очі.
Отут я бачу проблему, що деякі двосторонні, а вони не дуже сприймаються, тому треба було, щоб не
Це моя ікона. Я вперше працюю в такій техніці ікони на камені. Можу сказати, що матеріал дуже цікавий, дуже багато можливостей відкриває. Мені сподобалось з ним працювати. Особливо вписувати іконографічний сюжет в форму таку нестандартну. Ну, для мене це було дуже цікавим завданням і сподіваюся, в якійсь мірі я з ним справився. Принаймні, я висловив свій погляд <laughs> на ту тему, яку я намагався розкрити. Ну, у мене ікона зображає Христа Пантократора з одного боку і з іншого перехід юдеїв, євреїв через річку Йордан. Ну, я вклав цей зміст в таку тему Воскресіння, тобто перехід, як Песах в давньоєврейській мові. Така алюзія на звичну нам тему Воскресіння. Експериментую.
Власне, що камінь надається, мені здається, добре от для таких експериментальних. Макац, ви не скажете?
Це іконописець з Польщі.
Навіть можна сказати, що і акрил, я не так давно ним почав. Ну, це не перша робота акрилом, але ну, я намагаюся його якось взяти в руки. <laughs> Тому що він для мене дуже дика така фарба, не знаю. Навіть якщо нічого собі.
Анна Макац, вона українка чи хто?
Ну, так виглядає, що немає якесь українське коріння, але...
Але полька, так?
Так. Іконою. Давайте ми якось так всі, хто взяв. Тут ще є багато, беріть.
Який приніс Христос, подай Господи. Ми всі Божі діти, тому повні довіри взиваємо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Якісь жилки, ну дуже класно. Ну і плюс вона зберегла навіть колір мармуру, там додала трошки золотистого. І я зацінив.
От я зараз подумав, що в принципі можна трактувати як відродження, ви про наскельні надписи говорили, так?
Святий Дух. Ну, але що в Римі, ну, перші християни і так далі, вони ж так малювали.
Або графіті на стінах Колізею.
Так, але і римські фігури античні, грецькі, теж були розмальовані завжди кольорами, як статуї, так.
Малювали. Статуї, як статуї.
Тобто, в принципі, тяглість тривала і от сьогодні як типу альфа і омега, так?
Відновилася, ожила, так. Ожила.